Догляд за волоссям, якими засобами я користуюсь і скільки часу на це витрачаю. Я мию голову раз в тиждень, бо більше мені і не треба. До речі, сьогодні я хочу протестувати масочку для волосся з аргановою олією від доктора Санте. Думаю, що треба знайти ще шампунь з аргановою олією. Так, в мене їх багато, тому що я використовую різні, щоб зрозуміти, який більше мені підходить. Чесно, я не знала, що він в мене є, але я все-таки його знайшла. До речі, скоро буде відео з оцінкою і оглядом на усі шампуні у цій шафі. І раніше я вже користувалася цією лінійкою, ця фірма називається Bio naturel. У них дуже класні шампуні, дев'яносто сім відсотків натуральних інгредієнтів та натуральні олії. А ще цей шампунь в пляшках з переробленого пластику, бо для мене це чомусь дуже важливо. Тому давайте вже починати мити. Спочатку я трохи розчісую своє волосся. До речі, дивіться, ось цей шампунь я використовувала на минулому тижні. Там кокосова олія, воно дуже пахне і робить волосся дуже м'якеньким. Коротше кажучи, мені дуже зайшло. Як я і казала, м'ягенько розчісую і починаю робити невеличкий масаж шкіри голови. Бо десь прочитала, що це дуже корисно для волосся, щоб воно росло. Забираю шампуні, якими користувалася моя родина, і ставлю свій шампунь і свою масочку. Взагалі, чомусь це відео вийшло аж чотири хвилини. Ну, коротше, починаю дуже добре змочувати своє волосся, щоб нормально нанесся шампунь, щоб він нормально пінився. Спойлер, я його вижала. До речі, раніше я користувалася такою штукою, як дуже сильно закручувати своє волосся і потім його вижимати, але я перестала. Ось наношу шампунь, він дуже смачно пахне, в нього такий мутненький колір. Трохи спінюю його в руках і починаю наносити на корені. До речі, раніше я вважала, що не обов'язково мити корені, а важливо більше мити довжину. Щоб нормально намилився, додаю трошки води і вже нормально діло пішло. Починаю все ретельно змивати, і так як перший раз воно дуже погано вимилося, буду мити і в другий раз. Тут мене вже всі зрозуміють, ті, хто миють голову так само, як і я, бо в мене вже дуже відвалювалася спина. Кадром я вже змила друге волосся і починаю тестувати масочку. В неї дуже приємна текстура, вона жовтого кольору і дуже пахне аргановою олією. Знов я її розмазую по руках і починаю розмазувати по усій довжині. Поки маска настоїться, я починаю мити свої гребінці та щітки для волосся. Мию їх кожен раз, коли мию волосся. І хто це не робить, дуже раджу вам це робити, бо це дуже корисно і завдяки цьому наше волосся хоч трошки залишається чистим. п'ять-сім хвилин пройшло, я змиваю маску і вже офігіваю, яке волосся стало м'якеньке. Потім беру гребінець і починаю розчісувати волосся і знімати те волосся, яке випало під час мийки. І це б могла бути якась реклама, але поки що ні. І дуже вам раджу доктора Санте, тому що в моїх братів дуже класні умивалки від нього. А це моя стара баночка, я була дуже роздратована, що там написано російською мовою. Та яке Я сама говорила. Ну а тут я вже в кімнаті починаю розділяти волосся, і боже, я просто в шоці. Повірте мені, до цього моменту воно так просто не розділялося. І сьогодні буду тестувати від Profystyle, дуже класний двофазний кондиціонер. Він також з аргановою олією, можу сказати, що це точно топ. Збовтую його, щоб змішати дві фази, і починаю наносити на волосся, щоб кінчики більше вібралися. Беру гребінець і починаю розчісувати, і боже, я просто в шоці. Воно з першого разу прям прочесалося, це дуже класно. Тут у нас не супер перехід, воно вже сухе, ви просто подивіться, яке воно гладеньке, яке воно живлене. Тепер беру звичайну мигдальну олію, вона, напевно, з Аврори чи звідкись, я точно не пам'ятаю. Починаю наносити на руки, трохи розтираю, щоб розігріти, і починаю наносити на довжину. Ви можете побачити моє обличчя, тому що я реально в шоці, яке воно блискуче. І більше ніяк я його не вкладаю. До речі, на тиждень в мене виходить всього лиш сорок хвилин, щоб досягти такого результату. Всім пока!